Під час зйомок сюжетів до нас звернувся директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богданов з проханням висвітлити проблему, з якою вони стикаються вже певний час. Річ йде про вандалізм на дитячому майданчику у селі Визирка, який розташовано біля сільської ради. Те, що на дерев'яному кораблику малюють різноманітні написи чорним маркером, то ще півбіди. А от як можна було зламати залізні тренажери, він не розуміє. Випадки, коли тренажер було вирвано, так би мовити, з корінням, ставалися вже неодноразово.
Постоянно ломают тренажеры. Я не знаю, сколько надо силы ребенку, чтобы взломать такой тренажер. Скорее всего, это делают уже взрослые, может быть, не совсем трезвые. Цей тренажер ми вже третій раз ремонтуємо, ми вже укріпляємо е, железом, но і сваркою, але його все одно виривають і ламають. Зараз ми вже поставили дуже міцні закладні, заліємо бетоном. Я надеюсь, в этот раз уже его не вырвут.
Окрім тренажерів, від рук місцевих вандалів страждає і гумове покриття, яким вистелено спортивний майданчик. Хтось постійно його зриває та скрізь розкидує. Під час зйомок цього сюжету на дитячому майданчику гуляли з маленькими дітьми жительки Визирки. Висловитися на цю тему на камеру вони, на жаль, відмовилися, проте поза камерою виказали неабияке обурення стосовно поведінки невідомих жителів села на цьому майданчику. Керівництво комунального підприємства звертається до всіх мешканців Визирки та закликає не псувати комунальне майно, не знищувати те, що створено та облаштовано для спільних потреб мешканців села коштом громади.